Ну ладно. Раз, раз, чутно. В дитинстві бабуся розповідала мені одну історію. Колись давно жило три племені – сантехніків, слюсарів і столярів. Вони жили в мирі, але все змінилось, коли народ слюсарів розв'язав війну. І тільки зварювальник, повелитель всіх металів і інструментів, міг її зупинити. Але коли світ потребував його найбільше, він зник. Пройшло сто років, і ми нарешті знайшли його. Зварювальник Гриша прокидається зранку, і першим же ділом він йде до сніданку, кусень хліба і кухоль води. Більш йому не треба ні туди, ні сюди, вдягає куфайку і йде працювати. Спиртні він напої не буде вживати. Він їде в автобусі, той поламався, але сварщик Гриша не перелякався. Він взяв електроди, наділася маска, автобус поладив, і той став як казка. Автобус поладив, і той став як казка. О восьмій нуль дві на роботу пригнав, начальник пред ним на коліна упав. Він трудиться в радість, бабло заробляє, а потім на старість в Канари спетляє. Работає Гриша, і тут Ч П сталось. А Гриша їй каже: спокійно, бабуля, ти викинь той зломо, нову я зварю. Нову враз зварю я. Вже вечір, і Гриша скінчив працювати, збирався додому, але ж день зарплати, отримав зарплати він повний мішок. Сказав він нормально, нормально все, ок. Нормально все, ок.
Іде він додому, він хоче поєсть, і чує позаду. Відчувся позаду удар трубою в спину, і тут злий грабіжник завмер на хвилину. Пустив він трубу, а труба не упала, від Гришиної спини вона не відстала. Не може бути, але ж Гриша сварщик, він повелитель металла. Але ж Гриша зварник, і всі це вже знають, від нього грабіжники всі утікають. Ось Гриша в під'їзді зайшов, кашлянув, з'явився сусід і щось там простягнув. Григорію, дуже мені ти потрібний, полагоди штуку цю, лиш ти будеш здібний. І Гриша, немов би крутий чарівник, полагодив все, і сусід швидко зник. Прийшов він додому, зустріла родина, його син Микола та люба дружина. Микола отримав у школі дванадцять, отримав від батька купюр він за двадцять. З'явилась дружина і скаржитись стала, мовляв, у чоботях каблук поламала. Та Гриша є добрий, зарплату отримав, він дав їй грошей і на неї не гримав. Ось так і жили він, дружина та син.
На неї не гримав.
Та це і життя його день лиш один.
Без зарплати, каже, на неї не гримав. Та ти що?
Зварник — це професія моя, і з гордістю ношу я це ім'я. Серед усіх пишаюся лиш нею, мов матір'ю вітчизною своєю. Якщо запропонує хтось мені обрати кращу із професій в світі, то голосно я відповім вам ні. Моя на земній орбіті. І лише її слова я розумію, вдячний їй, що зварювати вмію. Якщо вона накаже щось зварить, то цей наказ я виконаю вмить. І лише її слова я розумію, і вдячний їй, що зварювати вмію. Якщо вона накаже щось зварить, то цей наказ я виконаю вмить. В воротах хирка в старому дворі, що зварені тонкими швами, і невідомо шумні дітворі, що зроблено це зварників руками. І лише її слова я розумію, і вдячний їй, що зварювати вмію.
Якщо вона накаже щось зварить, то цей наказ я виконаю вмить. І лише її слова я розумію, і вдячний їй, що зварювати вмію. Якщо вона накаже щось зварить, то цей наказ я виконаю вмить.
Дякую.